Друзі, усім привіт! Мене звати Вікторія Клименко, я тімлід клієнтського сервісу в компанії GoIT. Рада вас вітати на нашому YouTube-каналі, і сьогодні ми поспілкуємося з нашим випускником курсу Fullstack Online Антоном. Антон, привіт! Як твої справи?
А, привіт, добре.
Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, на якій позиції?
Зараз працюю в компанії Deutsche Telekom Slovakia на позиції Junior Application Developer.
Розкажи, ти працевлаштувався вже під час війни?
Так, так, так. З першого липня.
Як це було? Складно?
А, ну, <laughs> звісно, взагалі все складно. В мене була нагода потрапити за кордон, тому я опинився тут на початку березня. Десь на початку травня я почав розсилати резюме. Я відправив резюме, здається, у п'ять компаній. Дві, дві не відповіли. Одна відповіла, що замало досвіду, дві відповіли. З ними я і вів перемовини. Протягом перемовин одна компанія, врешті-решт, теж відмовилась, бо їм то, ну, щось, щось їм не сподобалось. А з однією компанією, там, де я зараз і працюю, <laughs> я пройшов дві співбесіди, і вони прислали мені офер.
Угу. Ну, слухай, це дуже добре. Розкажи, будь ласка, чим ти займався взагалі до IT? Хто ти за освітою? Ким працював останнім часом?
<laughs> За освітою я менеджер, але останні десять років я працював в ресторанному бізнесі. шість років працював у кавовій компанії, дуже великій, це була мережа ресторанів великих, малих. Працював на посаді завідуючим складом, потім завідуючим відділом, потім комерційним директором. Потім перейшов в іншу компанію, це теж була велика мережа, і теж там працював директором. Але коли почався ковід, все дуже швидко змінилося, особливо у харчуванні, у ресторанному бізнесі. Вже неможливо було, ну, нам, там, в моїй компанії, так, заробляти там нормальні гроші і бути впевненим в своєму майбутньому. Тому перед мене, перед, переді мною стала така штука, що треба було, ну, щось змінювати в своєму житті.
Як обирав школу для навчання? Хотів, можливо, самостійно повчитися, чи одразу вирішив для себе обрати курси?
А, так, спочатку була ідея спробувати самостійно, але без підтримки лектора, без якихось консультацій, без можливості задати комусь питання, без ментора, ну це, ну, така собі штука. Тому я почав так проглядати, проглядати почав, а, і потрапив на Фейсбуці на безкоштовний марафон.
на який влаштувався на початку двадцять першого року. Так. І мені дуже сподобалось, я зрозумів, що то моє, що воно заходить до мене, і вирішив зупинитися на курсах GoIT.
А, скажи, будь ласка, чи розглядав ти інші напрямки в IT, можливо, тестування, можливо, Python або Java, чи одразу обрав для себе Fullstack і більше не вагався?
А, мені взагалі, ну, тобто, хотілося вивчити язик програмування. Ну, тобто, для мене е, поняття там бути, бути кимось в IT, в IT, це було, ну, е, тільки писати код. <laughs> Мені хотілося саме писати код, бо в мене математичний склад ума, і мені це, ну, подобається. Тому переді мною став вибір, яку мову програмування обрати. Я почитав, про, отак, погуглив цю тему, і було написано, що найліпший вход в IT через, через JavaScript.
Наскільки складно було взагалі поєднувати і особисте життя, сім'ю, і роботу, а, і навчання? По скільки годин спав?
Тобто так було важко, але м, дякую, дякуючи GoIT, що в них така програма, що спочатку вони занурюють тебе легко, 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 і нагрузка надається не, не, не одразу, що ти там бамс і потонув, а повільно, і в тебе є можливість адаптуватися до цього режиму. І коли ти вже виходиш там на React, то в тебе вже є чітке розуміння, що треба там, там вечором, так, я три години займаюся, потім там дві години я там проводжу з сім'єю, потім ще дві, дві годинки пишу код, потім сплю, потім на роботу і так далі, тому подібне.
Угу. Розкажи, який блок для тебе був найскладнішим?
Ой, мабуть, JavaScript. Бо коли ти починаєш вчити взагалі язик програмування, тобі потрібно якось мозок перебудувати, <laughs> тому що треба починати мислити трошки інакше.
Скажи, будь ласка, чи підтримала тебе твоя родина?
Я, ну, перед тим, як підписати контракт, так, я, ну, довго радився зі своєю сім'єю, і м, дружина мене, ну, підтримала обома руками, бо вона бачила, чого мені коштувало там дев'ять місяців барахтатися в ресторанному бізнесі під час ковіду, блекаутів, неможливості торгувати, нормально функціонувати.
Скажи, будь ласка, коли почав готуватися до співбесід? Чи починав ти готуватися ще до того, як завершився курс, чи а, одразу після?
Почав готуватися ще до закінчення курсу. Ось десь після Нового року я скачав триста поширеніших запитань на співбесідах по JavaScript і Fullstack, чи на Djinni, чи на DOU, вже не пам'ятаю. І почав, завів собі таку велику, великий зошит, і в ньому почав все писати знову. От прям брати і писати. Перше там питання, там, та, які там є там типу протоколів, там ейч ті ті пі, так, ага, інтернет, Google, все написав. А, так, і тому так я почав готуватися по цим питанням, що скачав, потім дивився на Ютубі е, інтерв'ю. Ну, тобто, е, Там реальні приклади, так, інтерв'ю з Full Stack або з JavaScript девелоперами, джуніорами і тестові інтерв'ю. Також я е, готувався, я скачав собі аплікацію, додаток. Як же ж він, зараз я скажу, бо це, ну, крута така штука.
Мгм.
А ти знаєш JavaScript? А ти знаєш JavaScript? Е, класна штука, я там тренувався, там дуже круті питання і відповіді на них, на них.
Мгм. Не хвилювався взагалі перед співбесідами, котрі проходили?
А, дуже хвилювався, але хвилювався в першу чергу, тому що мої співбесіди були суто англійські. <laughs> І для мене, звісно, вирішальним за кордоном було те, що я знав англійську. Ну, як знав. Мені дуже допомогли уроки англійської, які були на GoIT. Там ми розбирали основні терміни, основні поняття і на англійській, і це було дуже круто. І, ну, тобто вони мені допомогли. І я, коли почався бекенд, я звільнився з роботи, зробив собі таку невеличку подушку і пішов на інтенсивні, інтенсивні курси англійської. І тому я так, я займався впродовж дня і англійською, і бекендом, і готувався до співбесіди.
Слухай, в тебе прям такий ударний темп був наприкінці, що вже так взявся за навчання наприкінці і за англійську, і за тех-скіли, і за софт-скіли, і за все одразу.
Тому що була мета,
Це прям дуже круто і такий, знаєш, маленький лайфхак.
була мета, була мета.
А, так, так, так.
Знайти, знайти роботу.
А, а тим паче, коли ще й почалася.
Не було, не було, не було, я не було, не, не могло бути сумнівів, що неможливо знайти роботу. Ну, тобто, я навіть таку думку в голову собі не закладав. Ну, тобто, в мене стало питання не як і якщо, а коли. Все.
Це дуже класно. А розкажи, будь ласка, скільки етапів співбесіди в тебе було в твоїй компанії і як саме вони проходили? Чи всі онлайн, чи, можливо, по телефону, чи було тестове, як саме?
Було дві співбесіди, тестового завдання не було. Тестові завдання я отримав тільки, ну, до початку війни, і е, я зробив три, здається мені, і в мене, ну так, взагалі почало складатися розуміння, що це таке, але ну окей. Е, перша співбесіда була м, більш на позицію бекенда, е, і вони під час співбесіди зрозуміли, що я більше по фронту, по реакту, чим по, чим по, по бекенду. І вони так були, ну, не дуже задоволені, і я так, ну, не дуже відповідав, бо більше, більшість питань була саме по бекенду. І вони потім порадилися, сказали, що вони подумають, що зі мною робити.
І передзвонили десь за тиждень і сказали, що в них є одна команда, якій саме потрібен junior front-end developer. І в мене була наступна бесіда вже по React. На співбесіді був присутній team lead команди, мій майбутній ментор, Scrum Master та представник Human Resources. Спитали про мене, хто я, як опинився, спитали про мої цілі життєві, спитали, чому змінив напрямок, спитали технічні питання і спитали, що очікую від майбутньої роботи.
А розкажи, будь ласка, як зараз проходить твій робочий день? Чи потрібно тобі їздити в офіс, чи ти можеш працювати віддалено? З котрої до котрої працюєш, і чи нормований в тебе графік, чи просто потрібно там умовно відпрацювати певну кількість задач або певну кількість годин?
Я можу працювати вдома, але я кожного дня ходжу до офісу, в котор-, в котрому нікого немає. Для мене, ну, в кайф ходити до офісу кожного дня з восьмої до п'ятої. По годинам, ну, так, звісно, я маю там ліміт, який мені потрібно там відробити, це там сорок годин на тиждень, але, ну, тобто в мене є час там на саморозвиток, це обговорено з people lead, з team lead, зі Scrum Master, і, звісно, там я прийшов, там в нас є там щоденні дейлі, так, на яких ми беремо якісь таски, які ми робимо, і, ну, там тестимо потім їх, а потім там робимо pre-review там, да, для product owner а. Ну, тобто, ну, стандартний процес розробки.
А скажи, будь ласка, які би ти три поради дав студентам, котрі завершують зараз своє навчання і хочуть працевлаштуватися, але, можливо, їм страшно, можливо, вони не впевнені в собі, можливо, вони не знають, з чого почати. Що б ти порадив для успішного проходження співбесід?
Е, бути впевненим в собі. Ну, тобто, е, дороги назад нема. Ну, тобто, якщо ти прийняв рішення щось змінити в своєму житті, то треба йти до кінця. Це може бути важко, це може бути, як в мене, там, да, там, переїхати потрібно там в іншу країну, там, зрозуміти, що в тебе нічого не залишилось з твого минулого життя, треба йти до кінця. І якщо ти віриш в себе, ну, все буде добре. Також треба е, постійно бути в розробці, ну, тобто не кидати її. Тобто, так, відчуваєш, що закінчуєш курс, так, ага, кожного дня кодити, повторювати, читати, дивитися відоси, повторювати, повторювати, переносити код до себе, робити на гіті. Тому я рекомендую всім робити пет-проекти свої, щоб було що показати під час співбесіди на гітхабі.
Клас.
І востаннє, ну, для мене це була вирішальна англійська. Але я вважаю, якщо ти йдеш у розробку, і це м, сфера GoIT, ну, це англійська must have.
Так, дякую тобі дуже. Я бажаю тобі класного подальшого розвитку і щоб ти ніколи не зупинявся, як і IT, яке також ніколи не зупиняється, щоб завжди бути в тренді, завжди бути а, запотребуваним, а, щоб тебе завжди хотіли наймати, і твоя зарплата також зростала для твого комфорту.
Дякую. <laughs>
Дякую дуже, що погодився на наше інтерв'ю. Була дуже рада тебе побачити. Сподіваюся, нашим студентам також сподобається цей відеоролик. Друзі, дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково ставте пальчики догори, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей. Всім па-па!